Неочікувана робота, ремонт колектора в роторі дрельки. Як зажав, в цангу зажав за посадочний підшипник, тут піджав в центр. І саме головне, використовуються отакі от пластинки по кольорових металах. Ну, конкретно від цього ромбіка великого у мене нема коробочки, є коробочка від ромбіка трошки меншого під розточний різець. Але я думаю, це та сама фірма. Такий от у нього номер. Такі у нього йдуть параметри. Розточуватиму на 750 обертах, ну на зворотніх, тому що цей різець тільки так влазить. Ці пластинки такі самі або трохи інакше можна купити в Олександра, в Фейсбуці подивитися оберти або написати йому на Viber, Telegram, він вас зорієнтує. Ну, а як воно буде працювати по міді, ми подивимося в цьому відео. Степан мені з Одеси подарив отакий от АА високоточний цанговий зажим, і він, до речі, мені подарив і отакі от цю пачечку корлоя. От, але він не знав, як працює по міді. От тепер, ну, навіть і Степану з Одеси буде цікаво подивитися, як вони ж по міді працюють. По 0,1 міліметра. О. Пішов процес. Тут яма, яку виїли щітки. Так, тут ми поставимо 0. Обнулився. Ну, я насухо його ріжу. Не знаю, може, мідь треба чимось змазувати. Ну, воно його насухо хорошо ріже. Дві десятки подаю. Так. 0. Ще дві десятки на радіус. 0,4 на діаметр.
Так. Трошки. Ноль. Ну, подивимося, що ми там нашкребли. Такий от ексцентрик виходить. З цього боку вже взяло, з цього боку ще не взяло. Так от виїли щотки, вигризли. Ну, точніше, ми ніяк не можемо виставити, тому що тут бієння по заводі півтори десятки, ексцентрик. Якби, ну, найточніша частина це посадочний підшипник, от до нього зажалися точною цангою. А, звісно, було б краще зажатися по зацентровках, але зацентровки там були забиті молотком спеціально з двох боків. І якби, ну, це теж не варіант, на жаль. Того так. Ще дві десяточки. Так, може хватить.
Угу. Хватить.
І все, зняло кругом чистенько. Зняли. Я не засік, скільки ми. Десь міліметр з радіуса зняли, 2 мм з діаметра. Так що ріже воно класно. Пластинки вони поліровані, поліровані. Така от поверхня полірована. Тест на дзеркальність. Є. Ну, потім треба буде ці перемички прочистити якимось прочисткою, щоб не було замикань. Ну, то вже таке, то вже треба буде. А нас цікавить сама пластинка. Ну, звичайно, що її нічого немає. Головне, що мідь на неї не налипає. Без смазки абсолютно я працював. Понадіявшись на покриття пластини її полірованість, і якби не прогадав. Мідь не налипла жодним чином.
Отже, пластинка гарна. Дуже гостра ріжуча кромка і такий, якби, це ж робота на удар, дуже кожен раз, кожна ламелька нова, воно його зрізає і воно його підрізає. Ну і також треба зусилля різання маленьке, щоб не виломило ламельку, бо якби це китайський ротор від дешевої дрелі, звичайно, тут ніхто їх дуже сильно не вклеював. Прямо аж дуже сильно. От вона справилася. Всі ламельки на місці. Ніде нічого не підковернуло. Того якби для цієї роботи, ну, треба гостро заточений різець. І от саме такий різець, ось отакий от такого плана. Ну, я використав, в мене все вийшло. Думаю, що і у вас би теж все вийшло, якби ви захотіли. Ну, а наскільки рентабельно ці дрельки ремонтувати, тут питання відкрите, тому що такого ротора в продажі немає. Ми б його купили новий, але його в продажі немає. А ті, що є, там стоять як майже нова дрель. Китайська, ноунеймовська якась. Того, ну, без токарного верстата ми би то не зробили. До когось звернутися до токаря, то теж воно буде вже геть нерентабельне, він загне ціну. Як ті токаря загинають ціну, так як у кого є верстат, то от, будь ласка, по міді така пластинка працює гарно. Ну, конкретно з цією роботою справилася. Рекомендірен. Також приєдную відеозвернення до людей доброї волі, скажімо так, ну, які мають доступ до своїх місцевих СТО і можуть нам допомогти в отриманні штоків від амортизаторів автомобілів. Нам вони потрібні для різних виробів, ну, для ЗСУ, звичайно ж, це не комерційні вироби. Конкретно зараз нам для траків, для знімачів траків БМП. Ось так виглядає якби заготовка на знімач траків БМП, один з двох, бо там два вида. Так будуть закручуватись болти. В болтах тут буде ще шарик стояти, звичайно ж, вони вже ось відібрані. І цими шариками вони будуть дусити на біноклі. <clears throat> Так. Ось таким чином він одягається, надягається. Так, тут защолка заважає.
Це спойлер, то відео, яке вийде завтра чи післязавтра, там я не знаю. Коротше, він отак от одягається і сюди йдуть конкретно 20-мм шток амортизатора, він туди підходить чітко, без доопрацювань. Ну, тут буде, щоб не портити різьбу, мідна трубочка, всі справи. От. Ну, а ці якби болти, вони будуть душити туди в осі цих яких, траків і видушувати біноклі. Оці. Так як ці біноклі, вони такі самі, але трохи інакше, то треба два різних знімача. Ну, трохи два різних. Ну, якщо оптимізовувати, дійсно оптимізовувати конструкцію, то два різних знімача потрібно. І нам потрібно для знімачів шток амортизатором діаметром 20 мм і діаметром 25 мм. Такий от. Ну, такий самий або трохи інакший. Головне 25 мм. Там дуже якісна сталь, і, як бачимо, в 20-мм варіанті з ним взагалі потім нічого робити не потрібно. Ну і також діаметр 22 мм у нас використовується для інших проєктів, які я поки що не показував на Ютубі. Ну, але там якби розробка не моя, тому, ну, не вся моя, того я не можу показувати, але вони нам потрібні. Нам Степан з Одеси подарував доволі багато їх. Ну, вже вони закінчуються. Також ми всі місцеві СТО і металоломи теж там вже все викупили, їх немає. Тому, якщо ви маєте можливість зайти до якогось місцевого СТО і вислати нам ці штоки амортизатора. Найкраще це буде вже розібраний амортизатор зі штоком. Ну, штоки там, от, якщо є ще трубочка до нього, то трубочка теж підійде. Ну, там от такі от трубочки у ньому входять, вони теж використовуються, але менше. Ну, але використовуються. Якби все. Сама той тримач нам не потрібен, саме той зовнішній. Самі оці зовнішні корпуса нам не потрібні. Тобто їх можна одразу здавати на металолом, вони нам не потрібні. Ще раз вам повторююся. Ну, єдине, буває інколи потрібно, якщо корпус дуже товстостінний. Дуже товстий. Це буває дуже рідко. От як, наприклад, тут. Він тут близько 4 мм, воно нам треба. Але якщо нема, то не висилайте. У нас якби вони в запасі є, ці грубі відложені.
Розбирається він дуже легко, отак от обрізаєте приблизно болгаркою. Винімаєте обережно, бо там мастило, як воно? Ну, мастило амортизаторне, винімаєте його, виливаєте, але ви все з нього не вилиєте. Потім вам треба постукати, отак от постукати, тримаючи за той, що я вам показував ту трубку, постукати молотком, воно виб'є нижній клапанний вузол і лишнє мастило все вийде, витече. І це вже, ну, доволі безпечно буде пересилати по новій пошті, бо так в зборі той шток і саму трубку, ну, не треба переслати, бо воно тече, нова пошта матюкається. Ну або ось так от пересилати. Тоді йому нова пошта не матюкається, вона бере їх в пересилку, але це дуже габаритно і дорого виходить, а ми якби, ну, все одно то все викидаємо. Ну, але якщо у вас є такі амортизатори діаметром 20, 25 і 12,5, ось 12,5 вони такі тоненькі, то можете висилати їх в зборі, ми розберемо. Там, таким чином. Як зв'язатися, напишіть там в коментарях чи на пошту, і ми якби зв'яжемося.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, СОЖ, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, ОСП і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.